А у нас сьогодні млинці з ікрою. Ікра натуральна, але не справжня. І тому недорога. Ну це дуже смачно. Смачніше, ніж просто на батон намазати. Беремо трішки вершкового масла, розмазуємо на млинець. І ось така у нас ікра. Це не просто з риби, а зроблена з риби, але не ікра, а зроблена з м'яса риби. Чи з жиру риби, я навіть і не знаю. Так, трішки кладеш, вона солона, тому багато робити не треба. Ось так, раз, раз. І отак закрутили. Головне зробити правильне тісто, щоб воно гарно відставало від сковорідки. Так, раз. Однією рукою не сильно зручно. Ось таке тісто. Одне яйце, пів літри молока, 200 грам борошна і одна ложка цукру. Ось. І дайте другий шанс вашій сковорідці. Я її <laughs> знайшла на горищі, 5 років не користувалася і ось пригодилася. Смачного!